Друзі, привіт! Зацвітає тут у мене вперше кілька моїх новиночок. На жаль, я не дочекалась квітування даних сортиків на вулиці, тому буду показувати, як є, перше їх цвітіння під лампами. Тому що, знаєте, це теж показник. Не всі сорти, повірте, далеко не всі, у мене розпустились під лампами, а ще особливо після того, як я перенесла їх з вулиці. Наприклад, сортик А Любові рози у мене скинула і засушила абсолютно всі квіточки. Тобто вона дуже-дуже сильно стресанула від зміни умов. Зараз, правда, знову-таки набирає бутони, і я надіюсь, вже, скажімо так, в нових умовах, а може і розквітне. Тому сподіваюся, що таки згодом покажу дані вам сортики. А сьогодні у нас тут <laughs> позують дуже нашумівша ЮВ Сплєтніца, ЮГ Шифонові рюші і TS Flamingo. А, ну, давайте з кого почнемо? А давайте з рюш почнемо. Ви ж знаєте, мабуть, мій смак, ви знаєте, що такі ось а, гібридні пеларгонії я найбільше обожнюю. Тому почнемо з сорту ЮГ Шифонової рюші. Давайте по красуня трошечки на передній план. Так, такий ось кущик має. Гібридна пеларгонія, абсолютно я її не формувала. Так, за світло вибачайте, думала їх уже і на вулицю винести, але дуже якось у нас холодно. Так, не формувала, таким ось чином вона росте отак ось. Ну, типу, а, таким, такими сходинками, бачите, одне головне стебло, але я думаю, що я її після квітування сформую, тому що я чекала цвітіння, мені дуже-дуже хотілося побачити, як вона квітне. І пізніше я зніму так ось один живчик, а це ось, можливо, так прищіпну трошечки, і я думаю, буде гарний такий кругленький кущик. Бутончики вона випустила на вулиці мені, занесла я її в приміщення, і вона абсолютно не стресанула. Продовжувала, правда, видавати ще дуже-дуже-дуже багато бутонів, але я вже залишила цих ось основних три суцвіття. Ну і коли вона почала розпускати перші квіти, то <laughs> ну, я дуже такі люблю, знаєте, ну це ж просто величезні-величезні квіти. Я підозрюю, що на сонечку, на вулиці вони будуть а, такими ще, мабуть, більш, більш рюшистими. Дуже, до речі, вона гарно як розпускається, не знаю, вже, мабуть, і не видно стало. Вчора такі були якісь гарні форми оцих ось квітів, коли вони розпускалися. Дуже такий гарний, приємний, чистий рожевий колір. Так, підкладочка, бачите, в бутончиків така ось світла. Ну, я дуже-дуже такі ось люблю сортики.
Величезні квіти, не примхлива абсолютно. Росте вона в мене зараз, до речі, в горщику два літри, дуже сильно пересихає і вже дивлюсь, що, бачите, почався хлороз трошечки. Вона проситься пересадки, але я все, все боялась, щоб вона мені випадково не скинула ці ось гарнюні квіточки. Але молодець, дуже гарна, дуже стійка рослинка. Супер сортик ЮГ Шифонові рюші. Так, наступна красуня – це сортик TS Flamingo, сортик болгарської селекції. А зональна пеларгонія, такий ось кущик у мене має. А теж, здається, я її не формувала. Може, де щось і прищіпувала. У мене дуже така дивна історія з цим сортиком, тому що зараз у нас двадцять друге жовтня, купувала я її ще весною, десь у квітні. Дуже гарно мені прийшла рослинка, тобто ніяких взагалі нарікань ні на продавця, ні на кого. Прям чудесна була рослинка. Я її перевалила більше горщик, вона там певний час росла, там корінчики проростали, все було чудово. Але потім в один момент в неї сталася чорна ніжка, і вона у мене пропала. Я зняла прям такий, знаєте, дуже коротесенький живчик зверху, вже такий підв'ялений, тому що я цю чорну ніжку не одразу помітила. І вона в мене ну дуже довго вкорінялася, потім на силу таки вкорінилася і о, щось знову почала хворіти. На цей раз уже перевкорінений мною живчик, в нього якісь були дивні штуки з кореневою системою, тобто вона начебто підгнивала. Але потім пролила фунгіцидом Максимом, пересадила в новий свіжий торф, і, на щастя, така ось красуня у мене виросла, і аж через півроку після покупки вона зацвіла. Теж заносила я її вже в приміщення з бутонами і переживала, що, можливо, я не побачу квітування через оцю зміну різку умов. Тобто <laughs> перенесення з вулиці, де сонечко під виключно штучне освітлення. Я нагадую, що в мене лише лампи світять, сонечко в мене не потрапляє в дане приміщення. Переживала, але нічого. Дуже отак ось гарно вона мені розпустила своє велике гарне суцвіття. Вже, бачите, трошки навіть і відцвітає, тому я так вже поспішаю їх знімати. Звісно, під лампами воно все не таке, не таке трохи, як воно має бути в реалі, на вулиці, влітку, десь там на віконечку. Але така ось красуня. Ну, дійсно, фламінго, колір такий прям дуже-дуже гарний, ніжно-рожевий. Не знаю, навіть чи є тут якийсь той персиковий. Ну, дуже гарно вона така прям. Наче є якісь переливи, але і така ніжна, і така якась яскрава водночас. Дуже гарні такі ось бутончики круглесенькі в неї.
Так, кущик зонального типу росту. Такий ось там. Щось він мені покущився, мабуть, сам. А ні, бачите, щось один якийсь зрізало. Ось там ось бачу живчик. От, а взагалі отак ось. Під лампами п'ятдесят два вата вона в мене розпускалася. Такі ось гарнесенькі кущик, кругленькі, листочки гарні. І суцвіття. Так, якусь окрему квіточку вам показати, щоб ви приблизно по розміру орієнтувалися. Ну, десь сантиметрів скільки тут, два з половиною, десь так ось до трьох. Я думаю, до трьох може доходити спокійно. Тут ось уже більша квіточка. А ще враховуючи, що це під лампами, в мене, до речі, дуже висока вологість тут. У мене маленька кімната, дуже багато рослинок. Тому, тому так ось. T S Flamingo. Так, дівчата, хлопці, ну і десерт просто, закуска. А, це ЮГ Сплєтніца. Сорт же ж такого, скажу так, жаргоном кіпішу наробив минулого року. Все, всі так його хотіли. Всі там прям за ним ганялися. Така краса, ви ж знаєте, там огляди на Ютубі, всі ж там надивилися, всі зачаровані, бігають, там чекають, поки ця сплєтніца, пліткарка, я називаю сорти мовою оригіналу. Тобто всі чекають, поки ця <laughs> сплєтніца з'явиться в нас в Україні. Але я скажу вам чесно, я ніколи не хотіла цього сорту. Чому не хотіла? Тому що е, я ніколи не бачила його, ну отак ось хоча б. Щоб я бачила кущик, щоб я бачила квіти, розміри суцвіть. Все, що я бачила, це такі, ви знаєте, такі ось фото, типу, типу отак ось. Якісь там крупнішу розочку, десь там більшим планом. З цього боку, з цього боку, з цього боку. Це все, що я бачила. Або якщо це були якісь огляди, то це, типу, так, знаєте, підійшли, отак ось суцвіття, отак ось показали, покрутили. Тобто незрозуміло, <laughs> який кущик, наскільки це суцвіття пропорційне до цього кущика, наскільки воно це все гармонійно виглядає. Так, ти дивишся, там бачиш, ого, там гарні трояндочки, такі, ого, який приємний, цікавий колір. Але ти не зможеш нічого зрозуміти з такого ракурсу. І мене це дуже дратувало. <laughs> Я просто чекала, чекала, поки з'явиться в нас цей сорт в Україні, і хтось його покаже. І що ж, з'явився він в Україні, зимою вже там продавали його за <laughs> шалені гроші. Я ж чекаю, поки хтось його покаже. Весною почали вже з'являтися там в кінці весни перші фотографії. І знову ж таки, наші дівчата так ось отак ось теж. Отак фоточка, потім ще отак ось якось ближче фоточка. Ну це просто жахи, знаєте. І в мене вже просто, я вже дивлюсь ті огляди, намагаюся якимось там вловити <laughs> крайнім оком, як той кущ виглядає. Мені видалось, по-перше, що оці ось квітконіжки в цього сорту високі, дуже високі, що квіти маленькі, І що, ну, якби суцвіття, я розуміла, що вони крупні, але мені видавалося, що ці квітконіжки високі, що вони тоненькі, і оце ось велике суцвіття, воно типу не трималось, тому що в оглядах я бачила цей сорт з підв'язаними паличками, тобто бамбукові шпажки, які тримали оці ось суцвіття. Тобто мені видавалося, що це такий сорт, знаєте, дуже такий рихлий, розхлябистий, а знайти толком інформації я не змогла. І от потім в чергове з кимось я розмовляла за цей сорт, і мене ж, знаєте, просто якось, не знаю, <laughs> якийсь азарт взяв чи що. Просто ніхто нічого не розповідає. Я думаю, так, все, я його куплю, я його вирощу і я його покажу, тобто, який він насправді є. Тому що, коли люди продають сорт по п'ять тисяч гривень, то вони не зацікавлені в тому, щоб його якось розкритикувати чи сказати щось про нього не так. Вони зацікавлені в тому, щоб його продати, розумієте? І ти питаєш, типу, чи крупний квіт? Ну так, дуже, не дуже, але в мене під лампами, то не дуже, але дуже, я бачила, що дуже, ну, типу, знаєте, така от інформація ні про що. Тому ж вирішила її купити. Дуже було моє велике здивування, що цей сорт влітку, як і взимку, коштував теж таку ж саму величезну ціну. Як виявилося, потім сплєтніца дуже погано вкоріняється, і через це ціна на неї півроку практично не падала. Тобто дуже-дуже-дуже сильно довго трималася ціна на високому рівні. Вона і зараз, в принципі, не впала. Порівнюючи те ж саме, наприклад, ЮГ Віно Любві, ціна на яку впала, там, <laughs> не знаю, мабуть, в разів сім уже до цього часу. Тобто дуже-дуже сильно за період там, з лютого впала ціна. На сплєтницю ж ні, тому що, ну, мало живців розходиться, тобто поганенько вкоріняється, і через те, скажімо так, а попит на неї є, тому і ціна тримається. А, так, давайте про кущик. От я вам кущик хоч покажу. <laughs> Кущик мені дуже сподобався. А, і знаєте, чимось мені мою Галину Уланову нагадав. У мене Уланова така ж сама гарненька, така, така компактна. От, от дуже якісь вони мені отак ось зараз схожі візуально, як вони виглядають. Так, горщик три з половиною літри. Рослинка у мене з'явилася в липні. Знімалась з неї один єдиний живець. Росла вона, в принципі, не скажу, що паличкою, але був один домінантний живчик, я його зняла. Такий, такий ось горщик, висота кущика, ну, зараз у мене сантиметрів двадцять п'ять. Так, якщо спробую всередину загляну, там ось, бачите, посерединці, отам ось, зрізала я його, і ось вона отак ось розкущилася. В принципі, розкущилася непогано, саменька.
Тобто кущик мені подобається. <laughs> Я не бачила її кущика десь так окремо, тому кущиком, ну, абсолютно задоволена. Скоріш за все, я думаю, що це теж гібридна пеларгонія, але росте вона, ну, більше по типу зональної. От хто має Галину Уланову, мені здається, от тип росту у них більш-менш подібний. Тобто кущики самі по формі свої подібні. Так, один <laughs> міф у мене точно розвіявся. Це не одне суцвіття, яке було в цього сорту, їх було кілька, але я лишила вже одне, щоб воно таке розквітло мені під лампами. І міф, який мене <laughs> дуже насторожив, який я сама собі придумала, що у неї оці ось квітконіжки дуже довгі. Ні, вони не довгі, і це мене дуже влаштовує. Так ось гарненько, бачите, прямо над кущиком розміщуються отакі ось товстенькі, міцні ці ось тримачі ніжок. Так? Це навіть не квітконіжки, я не знаю, як вони правильно в біології називаються, в ботаніці, тому що квітконіжки це, здається, оці ось штучки. Ну, можу помилятися. Напишіть, хто знає, як оці штуки правильно називаються українською. А, так, тому вони доволі короткі і так ось гарненько суцвіття розміщується над ем, кущиком. Так, колір, я не помилилась <laughs> з оглядів і з фото, у неї дійсно дуже-дуже гарний е, колір. Коли вона ще стоїть під лампами, <laughs> в неї взагалі видається таким персиковим. Зараз трошки змінилось освітлення, тому більше такого рожевого. Але насправді, ну прямо дуже такий приємний колір, ну дуже. Мені здається, от в такому кольорі в мене немає пеларгонії. Я, ну прям, ну дуже-дуже-дуже-дуже подобається. Так, що стосується розміру квітів, я таки не помилялась, вони в неї невеликі. Але ж, мабуть, всі знають сорт А «Історія любві», в якої спочатку при розпуску квіти теж не були великі. Але коли я побачила, як вони у неї ростуть, коли вони в неї буквально з односантиметрової такої маленької шишечки збільшуються в три сантиметри і там висотою до двох сантиметрів одна квітка, тобто постійно-постійно наростають, ну це просто потрібно бачити, наскільки шикарні ці квіти, які постійно зростають у своєму розмірі. То зараз, оскільки у мене сплєтніца ще не в повному розпуску, я не хочу робити поспішних висновків. Тому що ви, як бачите, вона в мене не розпустилася ще повністю. І я не впевнена, що вона в мене розпуститься під лампами повністю, тому що для трояндоквіткових сортів дуже важко повністю розпустити квіточку. В таких ось умовах штучного світла це їм дуже-дуже мало. Трояндоквіткові сортики, вони, вони, звісно, люблять сонячне світло, вони надають перевагу вуличному триманню або десь такому яскравому сонечку на лоджії. Тому Поки що не роблю поспішних виводів, але, звісно, це вам не будуть ЮГ Шифонові рюші з величезними квітами. Проте мені здається, що, враховуючи розмір суцвіть, а ви, як бачите, квіточок тут доволі багато, суцвіття будуть доволі непогані, крупні, вони будуть набиті, вони будуть створювати ефект такого букетику ніжних-ніжних трояндочок. І я певна, що ці трояндочки, тому що це такі ось напіврозпуск лише, бачите, там ще ось ці зелені серединки, тобто це лише початок розпуску, але я, ну, я боюсь, що вона таки не витягне під лампами. Тому показую їх вам зараз. <laughs> Показую, як це все, власне, виглядає. Можливо, в когось теж були якісь є сумніви. Ну, скажу так, я не пошкодувала, що я її купила. Чесно. Дуже рада, що мій такий азарт зіграв роль. Мені вона дуже подобається. От, і зараз у мене який, знаєте, ще більше такий заохочення стало подивитись, як вона буде квітнути влітку. Тому що, ну, зараз це квіточки зовсім маленькі, вони не розпущені. Це, можна сказати, такі <laughs> бутоноквіти, так, які ще на стадії лише розпуску. Але те, що я бачу зараз, мене вже цілком-цілком влаштовує. Тобто, якщо цих суцвіть буде багато, а їх має бути багато, я вам кажу, я... вона всі зараз, бачите, видає бутончики, але я їх буду вищіпувати, не буду давати їй квітнути, тому що їй важко. Тут ось навіть, бачите, було суцвіття, ось там ось більше бутончиків було, вона їх повідсушувала. Ось тому я не буду мучити рослинку, я знаю, як їм важко, трояндоквітковим, у них дуже складна будова квіточки, і їм, їм важко, реально важко, тому мучити цю красуню я не буду, хай набирається за зиму сил і вже ранньою весною буде мене своїм квітуванням тішити. Така ось сплетниця. Надіюсь, було хоч трошечки вам корисно, тому що я ну, направду шукала дуже таку от інформацію. Сорт сподобався, от скажу чесно, не розчару... не розчарувала зовсім. Ну, є, звісно, ще питання, лишаються питання на рахунок розміру квітів, які вони все ж таки будуть. Певно, що будуть більші, але наскільки більші, поки не знаю, але обов'язково з вами поділюсь. Тому підписуйтесь, тицькайте пальчик уверх, лайк. В верхньому коментарі я закріпляю посилання на мої вайбер спільноти по спілкуванню та продажу рослинок. З новиночками зичимо вам гарного, мирного дня, вечора, коли б ви не дивилися це відео. До нових зустрічей! Пока-пока!